Дві газові котельні та оновлений спорткомплекс. Дубосари святкують день народження. Проблема номерів. Рішення немає. Сподіваємось на Стокгольм. Ще не пік. Ковід-хвиля дає нові рекорди. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Ступа. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Сьогодні Дубосари відзначають День міста. За деякими даними, цьому одному з найстаріших населених пунктів республіки 661 рік, хоча точна дата заснування невідома. Володаря двох орденів республіки та почесного звання «Місто воїнської слави» приїхав привітати президент Вадим Красносельський.
Урочисті заходи традиційно розпочалися з меморіального комплексу воїнської слави. Тут покоїться 81 учасник Великої вітчизняної війни і 33 захисники Придністров'я. Саме Дубосари першими на себе прийняли удари агресії Молдови проти Придністров'я. Тут були і перші жертви неоголошеної війни. В пам'ять про всіх загиблих хвилина мовчання. Живі квіти, як символ незгасної пам'яті, до могил героїв поклав президент Вадим Красносельський. Поспілкувався президент із ветеранами Великої Вітчизняної Володимиром Костенко та Володимиром Зайчуком. Послухав їхні спогади, побажав міцного здоров'я.
С праздником вас еще раз.
Спасибо, дай вам Бог здоровья.
Берегите себя, Здоровья вам.
Далі божественна літургія.
Яже и память ныне совершаем, и всех святых.
Святкові заходи продовжилися на Майдані Перемоги. Церемонія підняття прапорів, після урочиста частина. Нагороджують тих, хто зробив особливий внесок у розвиток міста. На подяку почесні грамоти та державні нагороди.
Я хочу поблагодарить тех,
Хочу подякувати тим, хто лікує, вчить, сіє та жне, будує та творить. Саме ви робите республіку кращою і красивішою. За останні роки з'явилися нові відремонтовані школи та дитячі садки. Розвивається сільське господарство та соціальна інфраструктура. Сьогодні у вашому місті відкриваються дві котельні та парк. Шановні дубосарці, це результат вашої праці. Ми можемо надати допомогу, але ідея та реалізація залишаються за вами.
Подякував Вадим Красносельський і захисникам Придністров'я за те, що відстояли рідне місто і не дали розтоптати республіку.
Есть такая нация Приднестровье, правильно? И мы живем на своей.
Далі свято вийшло на вулиці міста різноманітними заходами та конкурсами.
Другий тиждень поспіль нові антирекорди. За добу плюс 618 хворих. Таких цифр ще не було. Пацієнти все важчі, госпіталі завантажені. Лікарі кажуть, хворих буде ще більше. Пік не настав.
Рибниця, ковід-госпіталь завантажений, лікарі на межі. Пацієнтів понад 300, чверть важкі, на кисні.
У вкрай важкому стані 14 пацієнтів. Вони перебувають у реанімаційному відділенні. Усі ліжка реанімаційні зайняті. Крім цього, 4 пацієнти підключені до апаратів штучної вентиляції легенів.
Корона продовжує атакувати. Минулого тижня антирекорд року – 609 хворих на добу. Сьогодні новий – 618. Лікарі кажуть, це не межа, найстрашніше попереду.
Ежедневно у нас потребляем.
Щодня у нас споживання кисню зростає в рази. Кількість пацієнтів, які залежні від кисню, також зросла за останні дні. Ми змушені розширювати точки доступу кисню, бо розуміємо, що пік ще не настав.
Важче в цю хвилю хворіють і діти, і їх також більше.
Найбільший обсяг ураження у нас був до 30%. Для дітей це багато.
Смертність також зросла. За цей місяць ковід забрав 144 життя. Для порівняння, у вересні цифра була вдвічі меншою. У списку молоді пацієнти. У Кам'янці від ускладнень корони помер 42-річний чоловік.
Больной, длительно болеющий сахарным диабетом, состоял
Пацієнт довго хворів на цукровий діабет, стояв на обліку, постійно лікувався. По допомогу з приводу коронавірусу не звертався. Перебував удома 10 днів, температурив, кашляв. Вже у критичному стані родичі викликали швидку. Поки привезли, за годину хворий помер.
Лікарі знову закликають вчасно звертатися по допомогу. З'явилися перші симптоми – викликайте швидку.
Это тяжелые формы поражения легких.
Це важкі форми ураження легенів, це важкі форми ураження мозку, це ураження серця, що супроводжується розвитком інфаркту, тромбоемболія легеневої артерії, від якої пацієнти просто гинуть. Потрібно ставитись до цієї хвороби серйозно. Ми маємо шанс вакцинуватися.
Щеплені переносять хворобу у легкій формі, це факт. Напередодні президент Красносельський запропонував проводити ревакцинацію. Це введення нових доз після того, як після першої вакцинації проходить півроку. Щеплення буде безкоштовним, зазначив глава держави.
Сьогодні дубосарці отримали в подарунок дві нові котельні. Одна на вулиці Карла Маркса, друга по Котовського. В урочистій церемонії запуску взяв участь Вадим Красносельський. Обидві котельні модульно-контейнерного типу російського виробництва працюють в автоматичному режимі, розраховані щонайменше на 15 років експлуатації. Їх встановили в рамках інвестпрограми «Тирастеплоенерго». Це стало можливим завдяки механізму покриття міжтарифної різниці, зазначив президент.
Бесперебойное обеспечение.
Безперебійне забезпечення теплом, водою сприймається як даність. Це правильно, але ми знаємо, наскільки у нас в Дубосарах протягнені мережі. А з врахуванням того, що вони в незадовільному стані, постійні пориви викликали справедливі нарікання громадян.
Последние 3 года
Останні 3 роки завдяки інвестпрограмі, де коштом бюджету ми відшкодовуємо ту різницю, яку не доплачують громадяни за користування комунальними послугами, ці кошти, вони немалі, вони йдуть на інвестиційні програми. І Тирастеплоенерго, водоканалу, тепло, електро, газомереж – все це дозволяє ремонтувати усю цю інфраструктуру і робити життя людей кращим. І ми будемо рухатися вперед.
В Дубосарах уже встановлено 7 нових котелень, в найближчому майбутньому їх буде 12.
Бендери – шляхопровід біля фортеці. Зараз тут працює спецтехніка. Машини підвозять щебінь, бітум, пісок. Асфальтобетоном покривають площу понад 1000 квадратних метрів. Ремонтні роботи тут розпочали ще влітку. Вже повністю оновили прогонові споруди.
Были демонтированы пролетные строения, пролетные балки.
Демонтували прогонові балки, відновили їхню геометрію.
Они были восстановлены, восстановлена геометрия их, покрашены, смонтированы на свое место, то есть были залиты под них опорные стульчики усиленного бетона, то есть по армированной сетке.
Пофарбували, встановили на своє місце. Тобто під них залили бетонні стільчики, вирівняли міст. Він мав прогин у 20 сантиметрів. Також залили зверху бетонну плиту з посиленого бетону по армованій сітці.
Після ремонту вантажопідйомність моста збільшиться у рази. Окрім проїжджої частини, тут зроблять тротуарну зону. З одного боку виділять майданчик для пішоходів, вимостять плиткою і огородять перилами. З іншого буде невеликий тротуар для будівельників на випадок екстреного ремонту. Ще тут зроблять систему водовідведення, встановлять відбійники.
В этой части будет сделана тротуарная дорожка, будет переходящая в сторону выезда на Тирасполь.
В цій частині буде зроблено тротуарну доріжку, яка переходить у бік виїзду на Тирасполь, щоб пішоходи могли безперешкодно потрапляти на наш тротуар.
Там, для того, чтобы могли пешеходы беспрепятственно попадать на наш тротуар.
Якщо буде необхідність, встановимо лежачого поліцейського або зробимо пішохідний тротуар.
Пешеходный переход.
Ремонт вже рухається до завершення. Транспорт по оновленому мосту планують запустити у листопаді. Цього року на Рибницю чекають одразу три спортивні прем'єри. Їх напередодні продемонстрували президенту Вадиму Красносельському. У басейні завершують ремонт чаші. Замість плитки нові технології, сучасне покриття міцніше і за ним легше доглядати.
Навесное оборудование, то есть подогрев воды.
Начіпне обладнання, фільтрація – все це у вас встановлюється?
Новое оборудование, я так понимаю.
Новое оборудование, самое современное.
Все обладнання нове, найсучасніше. У нас, якщо чесно, було ще 90-х років. Мали проблему з чашею басейну. Нам повністю поміняли на ультрасучасне обладнання. Таке, як у нас, є лише у найкращих басейнах Європи та світу.
Нет, еще есть терраса.
Ні, ще є в Тирасполі та Бендерах.
Президент перевірив, як триває ремонт. Його планують закінчити до 1 грудня. На відкриття чекають сотні спортсменів. Це єдиний великий басейн у Рибниці.
У нас на сегодняшний день занимается только 240.
У нас займається 240 дітей. Це спортсмени, які плавають. Ми надаємо послуги всьому місту. До нас приїжджають люди з Кам'янки, з Дубосар, навіть буває і з Резіни, з Молдови.
Наступного року плануйте вже закінчення ремонту всередині та зовні. Зрозуміло, чаша – це серце басейну. Її ви доведете до пиття. Звісно, вже можна займатися спортом, оздоровлюватись, але все одно треба робити хорошу вентиляцію, треба змінювати стінове покриття тощо, бо це минуле століття. Кошти на це будуть виділені.
Триває ремонт і на Рибницькій веслувальній базі. Тепер діти не мерзнуть у роздягальнях. Тут замінили вікна, зробили опалення. За дорученням президента з'являться тренажери для веслування. На воді чергує сучасний катер, це для безпеки. А веслярам нещодавно передали нові човни.
У нас є завжди призи. У нас є майстер спорту, 8 кандидатів у майстри спорту. Човни супер, не порівняти з тим, що було.
Стане яскравішим і фасад веслувальної бази. На території з'явиться майданчик для футболу та волейболу. Тільки так дітей можна відволікати від гаджетів, каже президент.
Те объекты, которые построены в республике.
Ті об'єкти, які ми збудували, зверніть увагу, фактично з раннього ранку аж до пізнього вечора там постійно діти та дорослі. Вони затребувані. А це ті діти, котрі вчора сиділи за комп'ютерами. Треба створити умови, і дитина, звичайно ж, вийде на вулицю, займеться спортом і буде розвиватися.
Побував президент і на спорткомплексі «Ювілейний». Нещодавно його відкрили після ремонту. Нині сюди привезли нові тренажери. Поруч для них з'явиться нова зала. Роботи вже тривають. Тут же буде футбольне поле. Є в «Ювілейному» і дитяча кімната. Тут зможуть залишати дітей батьки, і доки самі займаються спортом.
І знову до дня народження Дубосар. Там сьогодні народні гуляння тривають з самого ранку. Ласощі, музика, танці, ярмарки. І обов'язково гарний настрій.
Центр Дубосар вирує. День народження свого міста відзначають городяни весело і завзято.
Настроєння у нас дуже гарне, чудесне, причудесне. Так що ми от празднуємо, приїхали в Здойбан з випічкою на День города, побалувати городських жителів з нашими солодощами. Хоч я й не родилася тут з України, з Полтави, але я тут уже замужем, маю дітей, маю чоловіка, так що роботу і тут маю. От і любимо наші, хай процвітає наші Дубосари. Преобразилися, звісно, дуже гарно. Даже в нас у селі поробили, нам там чуть-чуть порядочки є. Так що любимо, що нам нема куди діватися, треба любити свою країну, свою рідний город наш. Пожелати в цей день тільки здоров'я, Всього їм процвітання, миру, благополуччя, щоб у них столи ломалися від усьої, щоб були довольні зарплати і пенсії хороші. Ну і миру, головне миру і здоров'я.
Все, кто тут родился и вырос.
Всі, хто тут народився і виріс, усі люблять Дубосари. І навіть якщо хтось десь, все одно сюди повертаються.
Чистота!
Чистота подобається, жити подобається, щастя, здоров'я, всього гарного. Все, що людина хоче собі. Ми хочемо, щоб це було.
Где под солнцем юга жизнь безбрежная, ждет меня подруга нежная. Глядя на эту молодежь.
Дивлячись на цю молодь, мені 70, я просто радію за них. Мені приємно і настрій вони створюють мені.
Пісні, танці, ярмаркові подвір'я, сувеніри та національні костюми ручної роботи, картини та панно, іграшки та трикотаж для дітей, випічка та солодощі, осінні овочеві дари. Жвава торгівля йшла скрізь. Микола Андрієв, спадковий бджоляр, привіз на розпродаж лавандове золото.
Приятно и людям.
Приємно людям, і сам пишаюся своїм товаром. Люди задоволені, товар хороший, дякуючи Богу, щоб був мир, здоров'я та врожай.
Праздник, спасибо.
Святково, спасибі, приємно бачити місто таке квітуче. Хочеться привітати всіх дубосарців. Такий день. Природа, погода сприяє святу. Здоров'я усім.
Святкові виставки і у картинній галереї та музеї. Сьогодні на дубосарців чекає ще й концертний марафон і зустріч із іменитими земляками Іонелом Істраті та Ганою Добєско, а також салют та лазерне шоу.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.